Перетинаючи кордон Сумської та Курської областей, Зе Ес У вкотре розсунули так звані червоні лінії ментальності НАТО. Про це пише шеф-редактор порталу Obozrevatel ua Орест Сохар у своєму телеграм-каналі «Орестократія». Коли очільники Альянсу де-факто схвалили стратегію перенесення війни проти України на територію агресора, це стало надзвичайно важливим, навіть переламним моментом війни. Ядерна валіза Путіна вже не виглядає загрозою вселенських масштабів для країн Заходу, які стримували весь цей час Україну від ударів по російській території через побоювання ескалації атомної війни. Залишилося питання, коли в Сил оборони будуть остаточно розв'язані руки. Докладніше далі. Погрози ядерного удару переслідували Захід наче прокляття всі ці роки. Але наразі образ демонічного диктатора Путіна прокисає на очах, іронізує Орест Сохар. Вивірений шантаж Кремля працював довгі роки, коли кожна санкція проти Росії або чергова поставка нової зброї Україні розглядалися під лупою загрози ядерного удару. Проте сьогодні Захід радикально змінив свою думку. Як пише впливове видання Guardian, сміливий наступ Зе Ес У на Курщину вкотре розвіяв усі сумніви в тому, що червоні лінії Путіна – це лише слова, а Росія не настільки сильна держава, як заведено було вважати. Прорив кордону запевнив наших заляканих партнерів в очевидному, що ядерні погрози – це лише частина інформаційно-психологічної операції Кремля, а не реальна стратегія Росії. Тим більше, коли над душею у Путіна сидить старший брат з Китаю, у плани якого ядерна зима зовсім не входить. Тепер треба дійсно розв'язати руки Зе Ес У. Так, українські воїни вільні використовувати на території агресора Бредлі, Леопарди та Хаймарси, але в чорний список заборони входять британські Storm Shadow і американські Атакамс, і на озброєнні досі немає Таурус. Схоже, це вже питання часу, але саме час, як підкреслює автор телеграм-каналу «Орестократія», в особливому дефіциті. Аби бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.